Анастасія Ущапівська, 10 клас, Васьковицький ліцей Коростенської ради. Композиція за творами Олександра Олеся та Лани Денисової. «Народе мій». Народе мій, і ти, орел вночі підтятий, і чом не лицар ти, захоплений в полон? О, орле мій, мій велетню крилатий, о лицарю, покараний за сон. Всі йшли, всі рвались, далі і вперед, жили, боролися, творили. І на горбу його могили з квіток життя збирали мед. Ти ж гнив землі і, мабуть, гнив віки. Не стерпів Бог, озвавсь громами, заплакав дрібними дощами і кинув гніву блискавки. І встав народ, і встав народ титан, обмитий потом, слізьми, кров'ю. І руки з ніжною любов'ю простяг в небесний океан. Із наших снів, із спів думок неясних вночі сяйнуло безліч сонць прекрасних, і громом сурм блискуче золотих збудило мертвих і живих. Христос воскрес, воскресни Україна! О, краю мій, схилися на коліна, благословіння дай своє, о, вір мені, мине посуха, сурма над нами загуде, і благодать Святого Духа дощем на землю упаде. Христос воскрес, воскресни Україна, і навік загинуть наші вороги. Ніколи ми не станем на коліна, нам йти в майбутнє вистачить снаги. Земля вбереться, мов калина, умре навік кривавий звір, воскресне в людях знов людина і зверне очі.